Привіт усім творчим яскравим осіннім листочкам! Мене звуть Ганна і я рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. Давно, дуже давно я не знімала відео і, чесно кажучи, я більш переключилася на в'язання. Але вишивку і досі дивлюсь на ютубі, і досі вона мене надихає. І ось зараз, з настанням такої чудової осені золотої, я вирішила знову почати щось маленьке вишивати. Щось таке, знаєте, що мене поверне до вишивки трошки і знову надихне на, на хрестики. Я одразу перепрошую за свій голос, хоч ви мене давно і не чули, але ті, хто вже не перше відео моє дивляться на каналі, знають, що він більш дзвінкий. Наразі я перехворіла ангіною, тому в мене лишилися ще хриплості у голосі, тому я можу інколи кашляти, <clears throat> хекати. <laughs> Да, найкращий час для зняття відео <laughs> після року відпочинку, але тим не менш. Ось я маю у своїй колекції ось такий чудовий набір Anchor maia collection з чудовим осіннім будиночком у горах. Він зі мною приїхав зараз у Краків. Я наразі тут мешкаю і взяла з собою, окрім моточків, бунтиків з нитками, ще кілька вишивальних наборів. Подумала, що ну, якщо захочу, то матиму щось вишити. І ось цей набір <clears throat> був один із пари буквально тих, які відправилися зі мною сюди. А, дуже класний набір, ви знаєте, мені здається, що восени вишивати осінній сюжет, і тим паче такий класний, гарний, це ну, просто супер задоволення <laughs> для будь-якої вишивальниці. Я його ще не відкривала і хотіла би разом з вами зробити розпаковку цього наборчику на камеру і подивитися, що всередині. Тут десь <laughs> і я навіть видна у цій глянцевій упаковці. Так. Всередині у нас <clears throat> лежать додаткові кольори Anchor, яких буде багато в цьому наборі, і їх ще доклали. А решта ниточок тут я бачу на органайзерах не закріплена. І у нас іде ось така аїда, тканина аїда шістнадцятого каунту. Так, у комплекті йде, мабуть, іде голка, я так думаю, і нитковдівач. Я так гадаю, не знаю, зараз будемо дивитися. От, аїда шістнадцятого каунту, так, і ниточки Anchor муліне. А, рівень складності третій. Та як цікаво, да, вони тут винесли таку поміточку. Не знаю, чи я аїда.
Просто написано, бачите, Anchor, Standard Cotton. Я думаю, що це, можливо, якась від Anchor Аїда. Я не знаю, чи випускає він таку чи ні. Так, давайте його відкриємо і подивимося, який він всередині. Так, дістала я все, окрім прев'ю. Прев'ю мені наразі не потрібно, хай воно тут лежить. Ми і так бачимо цей чудовий сюжет. Давайте подивимося, що тут є в комплектації. Ага, перше, що в нас тут є, це ось така інструкція. Інструкція на українській мові навряд чи вона є. А інша мова нас не цікавить. Англійська цікавить ще й польська. Так, ну, будемо вишивати, як вміємо. <laughs> Хоча можна і подивитися, да? Не бачу ніде тут знайомого нічого. Так, що тут у нас? Ага, тут у нас схема, я її відкривати не буду сильно, не буду світити. Давайте з вами подивимося з краю, як вона виглядає. Ну, після того, як я рік не вишивала, вона мені виглядає складною. <laughs> Хоча насправді, можливо, для тих дівчат, які вишивають постійно і щодня, вона здасться досить легкою. <clears throat> Але для мене це трошки така вона... Ви бачите, ось, якщо взяти один квадратик, то там прям безліч символів. Прям багато символів, да? Квадратику, ну, нічого. Ага, і тут є ось такий бекстіч. Ми його бачимо, як він виглядає. Це ще один шматочок схеми. А це у нас, о, дивіться, як добре вони зробили в Anchor, що на окремий листочок вивели ключ. Ну, дуже зручно. Ось такий ключ. Дуже класно, дуже зручно, мені подобається. <clears throat> Я думаю, буде легко розібратися в ньому. От. Французькі вузлики у нас тут є, да, бекстіч, напівхрестик і хрестик. Так. Да, досить зручно, що виведено весь ключ на окремий листочок. Тобто ви можете цей листочок біля себе десь покласти, і вам не потрібно постійно перевертати схему для того, щоб побачити, що ж там всередині. <clears throat> Так, що тут у нас ще є? У нас є такий маленький конвертик. Ми його зараз подивимося. Є ось такі нитки. Подивіться, які чудові кольори. Просто супер. Як на мене, ці нитки, це просто фантастика якась. Дуже класні, яскраві.
От. Класний такий, просто супер. Так. Тканина. Ага, Цвайгард. Бачите, я так по цій помаранчевій полосочці бачу, що це, мабуть, Цвайгард. Давайте глянемо, якого вона розміру. Розмір у неї не маленький, навіть не влазить вся в камеру. Так, зменшу. Ні, навіть вже й зменшити не можу, все в камеру вона не влазить. Дуже велика. Так. Аїда, ну мені подобається вона, ви знаєте, мені вона подобається. Прикольно, хоча я би після такого відпочинку довго вишивала скоріше на двадцять восьмому, ніж на тридцять другому каунті. <laughs> Скажу я вам так. Але нічого. І дивіться, який гарний маленький конвертик тут у нас ще був всередині. Давайте його розкриємо. Так, зараз я його розкрию. Так, відрізала я йому вершок. Давайте побачимо, що тут всередині. Оп. Всередині у нас ось така голочка є. І нитковдівач. Ага, дві голочки і нитковдівач. Зараз дістанемо їх. Якось вони так цікаво, да, запакували. Ось такі дві голочки. Одна, я розумію, для хрестиків, інша для бекстічу. Ну, непогані голочки. Гарні голки. І ось такий звичайний нитковдівач. Я такі нитковдівачі люблю, мені вони подобаються. Ось такий набірчик. Що ж, буду я це все запялювати на станок. Сьогодні у нас субота. Субота, і буду я наступного... А, зараз я гляну дата, яка в нас ще. Так, у нас субота, вісімнадцяте листопада. Щось я загубилася взагалі у датах. І я зараз буду його запялювати на, на свій станок. О, почну робити перші хрестики. І е, буду робити невеличкі такі включення за тиждень, е, скільки я повишиваю даний сюжет. І покажу вам вже через тиждень е, свої перші просування по ньому. Я думаю, так буде краще, ніж просто зробити розпаковку і показати, який набір я маю. А буде цікаво подивитися, як він саме у відшиві себе е, покаже. Ну що ж, для вас це буде мить, а для мене цілий тиждень. До наступного включення.
І так, пройшло вже п'ять днів з того моменту, як я почала вишивати даний сюжет. Наразі в мене вишито ось стільки, ви можете бачити. Небагато, але вже є результат. Ми можемо побачити, як даний виробник поєднує кольори у даному наборчику. Ось на схемі я викреслюю собі а, зеленим кольором а, те, що вже вишила. Так само це ось на цьому листочку. І на іншому теж у мене викреслено, на іншому е, участку схеми теж викреслено ось е, дані хрестики. Це на нашій картині, це ось ця діляночка, тобто двері, саме деревце, оце початок дерева, ще до фіолетового кольору я не дійшла. І ось ганок. Так, він ось так виглядає. Ви знаєте, спершу я подумала, хм, яка чудова схема, ось ви можете тут побачити шматочок. Е, немає бекстічу. Взагалі немає бекстічу, значить все буде передаватися хрестиками, значить все буде так просто, хоч схема сама складна, але результат буде класний. Але, увага, я заглянула в іншу частину схемки, а там та сама схема, тільки з бекстічем. І його там зовсім-зовсім немало, там його дуже багато, більше, ніж, мабуть, в діменшинс. Тож, доведеться ще потім його робити зверху. Але нічого, результат той, що я вже маю, мені подобається. Але вишивати досить складно. Дуже багато змін кольору на десять на десять хрестиків. Якщо взяти десять на десять хрестиків, то ми маємо просто безліч різних кольорів. Постійно міняються кольори, немає такого, що ви там можете нитку заправити і прямо йти, йти довго її до кінця вишити, такого нема. Одного зеленого тут три чи чотири відтінки. От, мабуть, навіть ось тут п'ять відтінків всього зеленого ви можете бачити на першому і на другому аркуші. Починаючи з темних кольорів, тут і чорний, і зелений, темно з чорним бленд, і коричневий, і темно-коричневий. Це я вже не кажу про ці більш світліші відтінки. Тобто дуже багато. Я думаю, що в кінці це дасть гарний результат, який ми можемо побачити на картині. Да? Вона така акварельна, гарна, все на ній видно, яскраво, всі детальки.
От. Але дійти до такого результату буде непросто. Ну що, я нікуди не поспішаю, потрошку вишиваю зранку цей сюжет по годинці, по дві, і маю вже ось такий початок. Буду далі знімати відео, буду розказувати, як у мене просування йде в Anchor від maia collection, цього сюжету «Осінній будиночок». Хоч за вікном у нас вже випав перший сніг, але все ж таки останній місяць осені, і я ще не насолодилася цими яскравими відтінками в цьому році. Тож буду через вишивку, так би мовити, <laughs> дивитися на них і радіти. Бажаю вам гарного вишивального дня, вечора і до нових зустрічей!